Дівчулі, привіт, я на привозі. А ну скажіть, хто любить з лавандою сирочок? Тут в Алінки на привозі знайшла з лавандою. Це точно з лавандою, Аліна?
Так, це з лавандою, але вона не такого кольору, як в магазині, а коли куштуєте, воно відчувається прям сама лаванда.
Да? Ароматний такий буде, да?
Так, так.
І по чому цей сирок?
900 з коров'ячого, 1200 з козячого молочка.
Ага, Алінка, що в тебе ще є? Оці сирочки по чому?
Та це 800 гривень кілограм, такий як пармезанчик 900 гривень кілограм.
О, він тверденький? Ого.
Так, він дуже добрий, він і натирається, і як положено, куштується.
Дуже тверденький. Ага.
Коровка 160 сьогодні коровка, 160 сонце.
160, дивіться, така.
Пробуйте.
Так, Алінка.
Так, наші смаколики, дивись, є отакі от внутрі з оливочкою, а є ще з помідоркою чері.
Ага.
Поки є в огороді черіки, то ще з черіком.
Алінка, який номерок для замовлень?
+3 8 099 479 57 44. Алінка Картинка.
Відправка по всій Українці, да? Україні.
А ну этот чуть ширине нету?
Да? По всій Україні відправка, дивіться. І ще такі, це бринзочка, да, Алін?
Сонце. Да, така велика 150, дивись, тут тільки не це.
А що тут? З м'ятою чи що?
Так, з мяткою, з розмаринчиком.
А я чую, м'ятку пахне. Розмаринчик, м'ятка, дивіться, все-таки в баночці можна попробувати.
Вот така от 100 гривень.
Це з лимончиком, да?
Так.
Ага.
Давайте мне это.
Добре.
З лимончиком.
Є ось така ще моцарелка 100 гривень баночка, ось вона класична. І є моцарелка з помідоркою чері 150.
А оте смачне така бурулька ця велика.
Ось вона, бурата.
Бурата є?
120, да.
120 і буратка є.
Да, сонце яку цю?
Тому можна приходити, ребятка, пробувати і купувати, що сподобалось.
113.